Прапор із меморіальної дошки зняли батьки Михайла Колесніка. Тут хлопець проживав зі своєю родиною. З дитинства займався спортом, був цілеспрямованим і сильним духом, свідомо готував себе до військової справи. А ще мріяв створити власну сім'ю і мати багато дітей.
Красивим, веселим, дуже міцним і мужнім. Він нікого нічого не боявся. Він завжди казав правду. Він, ну, не знаю, як вам це передати. Такий, а така опора. Я ніколи не думала, що так може з ним трапитися. Думала, що він витримає все.
З дві тисячі дев'ятнадцятого Михайло доєднався до лав полку «Азов». І з перших днів повномасштабного вторгнення добровільно став на захист країни. Служив оператором протитанкових ракетних комплексів у третій штурмовій бригаді. Мав позивний «Ведмідь», загинув у серпні двадцять третього в боях під Бахмутом.
Завжди казав: все буде Україна та хто, якщо не я.
Нас судьба звела так, що ми були і в одному окопі, і в траншеї. Ну, дуже часто ми пересікалися. Але судьба зложилася так, що
Був позитивним хлопцем, веселим.
да, вони просто разом втрьох загинули, і в мене теж разом з Мішою в тому окопі був мій земляк.
Міша був дійсно найкращим, найнадійнішим і перевіреним не тільки часом, а й всіма діями, котрі він робив навколо себе.
А для ініціаторів цього проєкту, ветеранів із організації «Разом ЮА», питання вшанування пам'яті побратимів – справа честі.
Щоб кожна історія була на слуху, щоб ота молодь дивилась ці обличчя, читала ці історії, то треба жити за них, не забути, пронести через століття. От скільки ми будемо пам'ятати, стільки будуть пам'ятати наступні покоління, от стільки є шанс, що Україна не буде воювати.
Я хочу подякувати батькам за те, що виховали сина, за те, що виховали нам побратима, патріота, мужнього воїна, справжнього сина своєї землі і вашого рідного сина.
Михайло Колеснік назавжди у пантеоні героїв-захисників України. За самовіддане служіння батьківщині має державні нагороди та відзнаки, медалі за сприяння обороні Києва і за військову службу Україні, орден «За мужність третього ступеня». Посмертно. Ольга Ларіонова, Єлизавета Колеснікова, телеканал М Т М.